Скотт Лінч. Лукавства Лока Ламори. Текст читає Сергій Оробчук. Інтерлюдія. Володарка довгого мовчання. 1. Жан Танен вступив на службу до богині смерті приблизно через півроку після того, як Лок повернувся зі свого тимчасового перебування у священстві дами Елізи, отримавши звичайні вказівки дізнатися все, що він міг, а потім повернутися додому через 5-6 місяців. Жан узяв собі вигадане ім'я Таврін Калас і подорожував на південь від Каморра понад тиждень, щоб дістатися до великого храму Ази Гіли, відомого як Дім Откровення. На відміну від інших 11 або 12 орденів теринського духовенства, слуги Ази Гіли починали свою ініціацію лише в одному місці. Прибережне нагір'я, що височило на південь від Талішама, закінчувалося величезними прямовисними білими скелями, які стриміли на 300 чи 400 футів над бурхливими хвилями Залізного моря. Дім Откровення був висічений з однієї з цих скель, зведений до моря у масштабі, який нагадував роботу елдернів, але був завершений у безперервному кропіткому процесі винятково за допомогою людських рук. Уявіть низку глибоких прямокутних галерей, виритих просто в скелі, з'єднаних виключно надвірними ходами. Щоб потрапити куди завгодно в домі Откровення, потрібно було вийти на двір по хідниках, сходах і різьблених кам'яних драбинах, незалежно від погоди чи часу доби. Поручні безпеки були невідомі дому Откровень. Як посвячені такі наставники тупотіли у світлі чи темряві, під дощем чи ясним чистим небом, не маючи між собою та морем ніякої загороди, окрім власної впевненості та удачі. На вершині 12 високих вирізаних колон на захід від дому Откровення були мідні дзвони. Ці відкриті кам'яні труби приблизно 6 футів завглибшки та 70 футів заввишки мали тонкі опори для рук і ніг, висічені на задніх стінках. На світанку та в сутінках посвячені мали підніматися на них і стежити, щоб кожен дзвін ударив 12 разів, по одному для кожного бога в пантеоні. Передзвін завжди був якийсь нерівний. Коли Жан подумав, що йому це зійде з рук, він подзвонив у свій дзвінок 13 разів. Троє посвячених загинули, намагаючись виконати цей ритуал, перш ніж Жан закінчив свій перший місяць у храмі. Це число здалося йому напрочуд низьким, враховуючи скільки ритуальних обов'язків нових служителів Ази Гіли, що й казати про архітектуру їхнього дому, було явно розроблено для заохочення передчасних зустрічей із богинею смерті. Нас тут цікавить смерть у двох аспектах: смерть перехідна та смерть вічна, сказала одна з їхніх викладачок, літня жриця з трьома плетеними срібними намистами на горловині свого чорного вбрання. Смерть вічна – царство найдобрішої пані. Це таємниця непризначення для проникнення чи розуміння з нашого боку савана пані. Тож смерть перехідна є єдиним засобом, за допомогою якого ми можемо досягти кращого розуміння її темної величі.
Ваш час тут, у домі откровення, у багатьох випадках наблизить вас до смерті перехідної, і деякі з вас точно перейдуть межу, перш ніж завершать свою ініціацію. Цього можна досягти через неуважність, млявість, нещастя або незбагненну волю самої красної пані. Як посвячені пані, ви будете піддані смерті перехідної та її наслідкам до кінця свого життя. Ви маєте звикнути до цього. Для живої плоті природно жахатися перед присутністю смерті та від думок про неї. Ваша дисципліна повинна подолати те, що є природним. 2. Як і в більшості теринських храмів, від посвячених першого внутрішнього таїнства здебільшого очікували, що вони опанують писання, арифметику та риторику настільки, щоб мати змогу перейти на вищі рівні навчання, не відволікаючи посвячених, які вже пішли далі. Жана з його перевагами у віці та навчанні ввели у друге внутрішнє таїнство лише через 1,5 місяця після прибуття. Відтепер, сказав священик, який проводив церемонію, ви ховатимете свої обличчя. У вас не буде рис хлопця чи дівчини, чоловіка чи жінки. Священство пані найдобрішої має лише один лик, і лик цей незбагненний. Нас не можна розглядати як окремих людей, як чоловіків і жінок. Служителі богині смерті мають вселяти неспокій, якщо ми хочемо, щоб ті, для кого ми проводимо службу, складали думки про неї як слід. Скорботний лик був срібною маскою ордену Азигіли. Для посвячених вона скидалася на людське обличчя з нерівним поглибленням для носа та отворами для очей і рота. Для священиків це була злегка яйцеподібна півкуля з тонкої срібної сітки. Жан надів свій скорботний лик, готовий взятися до роботи над каталогізацією нових таємниць ордену, але виявив, що його обов'язки мало змінилися з того місяця, як він був посвяченим у перше внутрішнє таїнство. Він досі передавав послання та переписував сувої, підмітав підлогу та мив кухню. Усе ще снував угору та вниз ненадійними скелястими драбинами під дзвонами 12, поки непривітне море гриміло далеко внизу, а вітер термосив його мантію. Тільки тепер він мав честь робити всі ці речі у своїй срібній масці, крізь яку міг бачити хіба прямо. Ще двоє посвячених у друге внутрішнє таїнство безпосередньо познайомилися зі смертю перехідною незабаром після того, як Жан перейшов на вищий рівень. Майже за місяць після того Жана вперше отруїли. 3. Усе ближче і ближче, сказала жриця, чий голос здавався глухим і далеким. Усе ближче і ближче до смерті перехідної, до самого краю таємниці. Відчуйте, як ваші кінцівки холонуть, відчуйте, як сповільнюються ваші думки, відчуйте, як уповільнюється биття вашого серця, як стишує хід потік теплих рідин у тілі, як вогонь життя згасає.
Вона дала їм якесь зелене вино, отруту, якої Жан не міг визначити. Кожен із дюжини посвячених другого внутрішнього таїнства на його ранковому занятті лежав ниць і слабко посмикувався. Срібні маски дивилися вгору, оскільки вони більше не могли рухати шиями. Їхня наставниця не встигла пояснити, що з ними зробить вино, перш ніж наказала їм його випити. Жан підозрював, що готовність посвячених навколо нього весело танцювати на межі смерті перехідної досі була більше теорією, ніж реальністю. Звичайно, дивіться, хто знає набагато краще, подумав він собі, дивуючись, як поколюють і віддаляються його ноги. Нечесний наглядачу, це священство божевільне. Дай мені сили вижити, і я повернуся до шляхетних шельм, де життя зрозуміле. Там, де він жив у таємному підвалі під прогнилим храмом, прикидаючись священником Переландру, беручи уроки фехтування в особистого майстра фехтування герцога, можливо, трохи п'яний від наркотику, який розтікався по його тілу, Жан захихотів. Здавалося, що звук відлунює і відбивається від низької стелі зали. Жриця повільно обернулася. Скорботний лик приховував справжній вираз на її лиці, але у своєму затуманеному наркотиками розумі Жан був упевнений, що відчуває її пекучий погляд. «У тебе прозріння, Тавріне?» Він не міг втриматися і знову захихотів. Здавалося, отрута бавилася зі стриманістю, яку він удавав відтоді, як прибув до храму. «Я бачив, як мої батьки згоріли до смерті», – сказав він. «Я бачив, як мої коти згоріли до смерті. Ви знаєте, які крики видає кіт, коли горить?» Ще кляте хихотіння. Він мало не захлинувся власною слиною від подиву. Я дивився і нічого не міг зробити. Чи знаєте ви, куди треба вдарити людину ножем, щоб спричинити смерть зараз, чи смерть через хвилину, чи смерть через годину? Я знаю. Він покотився б зі сміху, якби міг ворушити кінцівками, тому лиш здригнувся і посмикав пальцями. Затяжна смерть, 2-3 дні болю. Я теж це можу дати. Ха! Смерть переходу. Та ми з нею старі друзі. Маска жриці дивилася просто на нього. Вона не зводила з нього погляду кілька подовжених наркотичним вином хвилин, а Жан подумав: ой, та щоб воно провалилося, це вино. Я справді це зробив. «Тавріне», – сказала жриця, – «коли мене дія смарагдового вина, залишайся тут. Тоді з тобою поговорить верховний проктор». Увесь ранок Жан пролежав у збентеженні й жаху. Хихотіння досі находило на нього, перемежовуючись нападами п'яної самоненависті. От тобі й попрацював. Отакий з мене лицедій. Тієї ночі, на його велике здивування, було підтверджено, що він пройшов у третє внутрішнє таїнство Ази Гілли.
Я знав, що ми можемо очікувати від тебе виняткових речей, Каласе, сказав верховний проктор, зігнутий старий чоловік, чий голос хрипів за його скорботним ликом. По-перше, надзвичайна старанність, яку ти виявив у своїх мирських заняттях, і швидке опанування зовнішніх ритуалів. А тепер видіння. Видіння під час твоїх перших мук. Ти позначений, позначений, сирота, який став свідком смерті матері й батька. Тобі судилося служити пані найдобрішій. Які додаткові обов'язки посвяченого в третє внутрішнє таїнство? Та ж муки, сказав верховний проктор. Місяць мук, місяць дослідження смерті перехідної. Ти знову скуштуєш смарагдове вино, а потім відчуєш інші засоби наближення до стрімкої миті обіймів пані. Ти будеш висіти на шовку, поки майже не помреш. Ти будеш знекровлений, відбиватимешся від змії і попливеш у нічному океані, у якому мешкає багато слуг владичиці. Я заздрю тобі, братику. Я заздрю тобі, новонародженому в наших таїнствах. Тієї ж ночі Жан утік із дому откровення. Він зібрав свою скромну торбу з пожитками і пішов узяти собі якийсь харч на кухні. Перед тим, як прийти в дім откровення, він закопав невеличкий мішечок монет під певним орієнтиром приблизно за милю вглиб скелі, поблизу села Утішення Печалі, яке забезпечувало матеріальні потреби храму на скелі. Цих грошей вистачить, щоб дібратися в Каморр. Він нашкребав записку і залишив її на своєму матраці у новій окремій кімнаті. Вдячний за можливості, але не міг чекати. Обрав шукати стану смерті вічної. Не можу задовольнитися меншими таїнствами смерті перехідної. Пані кличе. Таврін Калас. Він востаннє піднявся кам'яними сходами, поки під ним у темряві розбивалися хвилі. М'яке червоне сяйво алхімічних грозових ліхтарів привело його до вершини дому откровення, а звідти до вершини скель, де він непоміченим зник уночі. 4. Оце так, сказав Гальдо, коли Жан закінчив свою розповідь. Я радий, що мене направили до ордену Сендовані. Тієї ночі, коли Жан повернувся, детально розпитавши хлопця про його досвід у домі откровення, отець Ланс дозволив чотирьом хлопцям піднятися на дах із глиняними кухлями теплого каморського елю. Вони сиділи під зірками та розсіяними сріблястими хмарами, потягуючи свій ель із дуже перебільшеною невимушеністю. Вони насолоджувалися ілюзією, ніби вони були людьми, які зібралися тут за власним бажанням, які могли проводити ці години ночі винятково за власною примхою. Це точно, сказав Кало. В ордені Гандоло нам давали тістечка та ель щодругого тижня, а також по мідяку щодня в день ледаря, щоб витрачали як хочемо. Ну, для бога монети торгівлі.
Мені особливо подобається наше священство благодійника, сказав Лок, оскільки наші головні обов'язки там, здається, сидіти і вдавати, що благодійника не існує. Це коли ми не крадемо чогось, звісно. Оце точно, сказав Гальдо. Священство смерті то для недоумків. І все одно, запитав Кало, ти не замислювався, що вони можуть мати рацію? Він відпив ель і продовжив. Про те, що тобі справді судилося служити найдобрішій пані. У мене було вдосталь часу подумати про це по дорозі до Камора, сказав Жан. І я гадаю, що вони мали рацію. Просто, можливо, не зовсім так, як думали. Як це? Спитали санці в один голос, як робили часто, коли їх водночас опановувала справжня цікавість. У відповідь Жан потягнувся за спину і дістав із туніки сокиру, подарунок дона Варанцали. Просту і без прикрас, але добре доглянуту і ідеально збалансовану для когось його зросту. Жан поставив її на каміння храмового даху і сміхнувся. Ого, сказали Кало і Гальдо. Книга четверта. Відчайдушна імпровізація. Епіграф. Я граю так, наче в мене земля горить під ногами. Міч Вільямс. Глава 12. Тлустий священник Сталверара. 1. Прокинувшись, він зрозумів, що лежить на спині і дивиться на Прокинувшись, він зрозумів, що лежить на спині і дивиться на вицвілу, вкриту брудом фреску, намальовану на гіпсовій стелі. Фреска зображувала безтурботних чоловіків і жінок в одязі епохи Тиринського трону, зібраних навколо бочки з вином, з кубками в руках та усмішками на рожевих обличчях. Лок застогнав і знову заплющив очі. От він і з нами, сказав незнайомий голос, як я й казав. Це припарка зробила своє діло. Не часто це хороші ліки для ослаблених каналів тіла. А ви хто в чорта такий? Лок був геть не налаштований на дипломатичні люб'язності. І де це я? Ти в безпеці, хоча не сказав би, що в комфорті. Жан Танен поклав руку на ліве плече Лока і усміхнувся другу. Зазвичай досить вибагливий до гігієни, він уже кілька днів був неголений, а його обличчя було перемазане брудом. А деякі колишні пацієнти відомого пана Ібеліуса також можуть бути незгодні з моєю заявою про безпеку. Жан кількома жестами пояснив Локу. Ми в безпеці, можеш говорити вільно. Ну, Жане, твої шпильки – гарна відплата за роботу останніх кількох днів. Незнайомий голос, здавалося, ішов від зморшкуватого, схожого на птаха чоловіка з коричневою, як старе дерево, видобленою шкірою. З-за товстих окулярів визирали його нервові темні очі. На ньому були пошарпана бавовняна туніка, забризкана чимось, що могло бути засохлим соусом чи засохлою кров'ю, гірчично-жовтий камзол у стилі, який застарів на 20 років. Кучеряве сиве волосся, здавалося, виростало просто з потилиці, де воно було зібране в кіску. Я повернув твого друга до берегів свідомості.
О, заради Переландру Ібеліусе, у нього в голові не було арбалетного болта, йому просто потрібно було відпочити. Його теплі рідини перебували на дивовижно низькому рівні. Канали його тіла повністю спорожніли від енергії. Він був блідий, у синцях, не реагував і не виказував ознак зневоднення та недоїдання. Ібеліус? Лок спробував сісти, і йому це майже вдалося. Жан схопив його за плечі і допоміг піднятися з ліжка. Кімната враз закрутилася. Собачий лічець Ібеліус із червоних вод? Собачі лічці були медичними аналогами чорних алхіміків. Не маючи повноважень чи місця в офіційних гільдіях лічців, вони лікували травми та хвороби правильних людей Каморра. Справжній лікар міг би скоса подивитися на лікування пацієнта від поранення сокирою о 1:30 ночі і викликати міську варту. Собачий лікар не поставить жодних питань, якщо йому заплатять наперед. Проблема з ними, звісно, полягала в тому, що постраждалий ризикував, покладаючись на їхні здібності та репутацію. Деякі справді були досвідченими цілителями, які переживали важкі часи або були вигнані з професії за такі злочини, як розкрадання могил. Їхні були просто імпровізаторами, інші були просто імпровізаторами, що застосовували набуті роками практичні знання, розбираючись із результатами бійок і пограбувань у барах. Дехто з них був цілковито божевільним або вбивцею, або, що чарівно, і тим і іншим. Собачі лікарі то мої колеги, чмихнув Ібеліус. Я лічець, навчався в колегії. Ваше одужання свідчення цього. Лок обвів поглядом кімнату. Він лежав в одній пов'язці на стегнах, на солом'яному матрасі в кутку того, що, мабуть, було покинутою вілою на попелищі. Над єдиними дверима кімнати висіла полотняна завіса. Два оранжево-білі алхімічні ліхтарі наповнювали простір світлом. У Лока пересохло в горлі, тіло досі боліло, і від нього тхнуло досить неприємно. І то був не лише природний запах немитої людини. Від його живота й грудини відшаровувався дивний напівпрозорий осад. Що це за лайно на моїх грудях? Поцікавився Лок. Припарка, сер, припарка. Припарка Вараньєлі, якщо бути точним, хоча вам таке навряд чи відомо. Я застосував її, щоб зосередити втрату енергії тілесних каналів, обмежити рух теплих рідин у зоні, де це принесе найбільше користі, а саме в животі. Ми не хотіли, щоб енергія розсіялася. Що в ній таке? Припарка з фірмовою сумішшю, але суть її функцій забезпечується змішуванням помічника садівника та скипидару. Помічника садівника? Дощові черв'яки, сказав Жан. Він має на увазі дощових черв'яків, розтертих у скипидарі. І ти дозволив йому обмазати мене ними? Лок застогнав і знову опустився на постіль. Тільки живіт, сер. Страшенно побитий живіт, смію сказати. Він лічець, сказав Жан. Я добре вмію хіба ламати людей. Я не складаю їх докупи. Що зі мною взагалі сталося?
Знесиленість, абсолютна знесиленість настільки повна, якою я її ніколи не бачив. Ібеліус підняв ліве зап'ястя Лока, поки говорив, і помацав пульс. Жан сказав мені, що ви прийняли блювотний засіб увечері на день герцога. Ще й як прийняв. І що ви після цього нічого не їли і не пили. Те, що вас потім схопили, жорстоко побили і мало не вбили, зануривши в бочку з кінською сечею. Як фантастично мерзенно, сер, моє вам співчуття. І що ви отримали глибоку рану лівого передпліччя. Рану, яка тепер добре рубцюється, явно не завдяки вашим випробуванням. І що ви залишалися активними весь вечір, попри травми та виснаження. І що продовжували йти з максимальною швидкістю, не відпочиваючи. Звучить, наче знайомо. Ви просто впали, сер. Говорячи простою мовою, ваше тіло скасувало свій дозвіл на продовження знущань з нього. Ібеліус реготнув. Скільки я вже тут лежу? 2 дні і 2 ночі, відповів Жан. Скільки? Боги милі. Оце весь час лежав непритомний? Еге, сказав Жан. Я бачив, як ти впав. Я ховався за якісь 30 ярдів. Я не відразу зрозумів, чому бородатий старий жебрак здається знайомим. Я дав вам трохи заспокійливого, сказав Ібеліус. Для вашого ж блага. Чорти вас дери. Очевидно, моє рішення було розумним, оскільки інакше ви не мали бажання відпочивати. І це полегшило використання низки досить неприємних припарок, щоб значно зменшити набрякі синці на вашому обличчі. Якби ви не спали, то напевно скаржилися б на запах. Ага, сказав Лок. Скажи мені принаймні, що у вас є щось випити під рукою. Жан подав йому бурдюк червоного вина. Вино було теплим, кислим і водянистим настільки, що було більше рожевим, ніж червоним, але Лок вихилив половину бурдюка швидкими жадібними ковтками. Будьте обережні, пане Ламоро, не поспішайте, сказав Ібеліус. Боюся, ви погано уявляєте власні природні обмеження. Змусь його поїсти суп, Жане. Йому потрібно відновити свою фізичну силу, інакше його рідини знову заслабнуть. Він занадто худий і цілком близький до анемії. Лок проковтнув запропонований суп, зварена акула в молоці з картоплею. Задубіла без смаку і давно не свіжа, це була найсмачніша страва, яку він коли-небудь міг пригадати, а потім потягнувся. 2 дні, боги. Я так розумію, нам не настільки пощастило, щоб капа Раца впав зі сходів і зламав собі карк. Та якби ж, відповів Жан, досі з нами. І його наймаг теж. Ця парочка була дуже заклопотана останнім часом. Можливо, тобі буде цікаво знати, що шляхетні шельми формально є вигнанцями, а я вважаюся живим і коштую 500 крон людині, яка мене здасть. Бажано після того, як я перестану дихати. Хм, сказав Лок. Смію запитати, пане Ібеліусе, що тримає вас тут і чого ви вмазуєте мені дощових черв'яків, коли ми обидва є ключем до грошової підтримки капи Раци? Я можу це пояснити, відповів Жан. Здається, був ще один Ібеліус, який працював на Барсаві охоронцем плавучої могили. Відданий барсавець, я б сказав.
О, мовив Лок, мої співчуття, пане Ібеліусе. То був ваш брат? Молодший брат, бідний дурень. Я постійно казав йому знайти іншу роботу. Здається, у нас багато спільного горя, дякувати капі Раці. Так, сказав Лок. Так, пане Ібеліусе. Я збираюся затоптати це падло в бруд так глибоко, як не затоптували від початку світу. А, мовив Ібеліус. Жан каже те саме, і тому я навіть не беру плати за свої послуги. Я не можу сказати, що високо оцінюю ваші шанси, але будь-який ворог капи Раці дуже вітається під цим дахом і може розраховувати на мою допомогу та розважливість. Дуже люб'язно з вашого боку, сказав Лок. Гадаю, якщо мені необхідно обмазати груди дощовими черв'яками та скипидаром, я вельми радий, що це ви цим займаєтеся. До ваших послуг, сер, сказав Ібеліус. Ну, Жане, сказав Лок, у нас, здається, є схованка, лічець і ми двоє. Які в нас ще активи? 10 крон, 15 солонів, 5 мідяків, сказав Жан. Матрац, на якому ти лежиш. Ти з'їв вино і випив суп. У мене, звісно, лишилися мої лихі сестри. Кілька плащів, кілька чобіт, твій одяг. І весь покришений тиньк та розбита кладка, про яку тільки могла мріяти людина. І це все? Так, за винятком однієї дрібнички. Жан підняв срібну сітчасту маску священика Ази Гіли. Допомога і розрада володарки довгого мовчання. Як у біса ти це влаштував? Одразу після того, як я лишив тебе біля краю казана, відповів Жан, я вирішив повернутися до храмового району і зробити щось корисне.